Доброго дня, бажаю здоров'ячка, пані та панове. Сьогодні у нас буде бій на Type5 Heavy в оновленні 2.0. Перший бій з безкоштовної гілки. Апнутий Type5 Heavy. Граю на преміумних снарядах, виключно на них. З бронепробиттям 290 мм. В союзній команді, як бачите, переважна більшість тяжиків. Тому їдемо на відповідну позицію. Тут пропускаю базіка, я думав, він на ракетах пролетить, а він щось не захотів їхати. Рандомний Type5 Heavy накинув мені пригласик до взводу. І ми тут зараз будемо з ним робити грязюку. Що мені сподобалося у цьому танчику з першого ж бою, до речі, це саме перший бій. Це стабілізація. Стабілізація просто вогонь. Для такої гармати, для такої альфи. Перший пішов. Зараз підтягується тімейт на алкашу. Тут я допустив помилку. Допустив помилку, не дуже добре вистрілив. Але там я вас Мауса опасався. Але він відстрілявся не дуже вдало для себе. Пропускаю тімейта, щоб він дав урон. Хорош, добирає базіка. І я не знаю, як там залетіло в НЛД йому. Але хай буде. Пощастило насправді з пострілом в базіка.
Дали можливість відстрілятися союзному тайпу. І з підпальчиком, шкода, не догорів. Але там понерфили його союзники. Це танк просто моща. Якщо це карта дозволяє це робити, то він просто буде розривати все в хламі. Ну, не бачите, стабілізація. Тут не в кожної стежки 10 рівня така стаба. Не в кожного важкого танка така стаба, що там про стежки. Хоча навіть навпаки, що там про тяжиків, тут не в кожної стежки така стабілізація. Тут просто тиснеш кнопку W і їдеш пояснювати. Не знаю. А, Вазік був на ББшках, тому й не пробив. Ну тут просто бій в одну калітку. Знов не пробив. І знов ББшкою.
Моя повага. Добре.
Тут, не знаю, якби ми не поїхали, мабуть, стоялово було б. Але вже маємо, що маємо. Коментую вперше свій же бій. Ну, то, що свій, то ладно, а то, що вперше, це таке. Тут зараз, звісно, помилку я запущу. На 1400 вхопив пілюлю. Ну, просто тисну W і все. Я не знаю, ну за рахунок цієї альфи, звісно, тут можна колосальну кількість дамагу настрілювати. А Маус вже на мене був готовий. Але кедешка в нього швидше була, але якимсь чином я танканув, хоча я бортом відкритим стояв до нього. Просто пощастило. Просто пощастило.
Дякую.
Розірвали в хламіну команду. Два алкаша зробили бій. І от на рахунок стабілізації подивитися зараз постріл в гриля. Отой, що зліва їде. От туди саме. Ну, ви розумієте, да? Стабілізація — це просто куколка після виходу 2.0. Майже всі танки, мені здається, апнули Wargaming. І конкретно цей апарат заграє, я впевнений, новими барвами. Ну, тут бій вже доходить до кінця.
15-5 рахунок. В цілому бій був дуже динамічний. Розмінював своє ХП, наносив у відповідь. Все як має бути, все як пише книжка. Зараз 22 секунди. Ми подивимося скріншоти після бойової статистики. Головна сторінка. Майстер, перемога, брати по зброї. Не впевнений. Підтримка, да, підтримка, мабуть. Ну і тут вся грудь в орденах. Після бойова статистика. От в мене там блайндик був ще в гриля. 7000, 3 фрага. Брати по зброї також враховується 1386 чистого досвіду. Дві епічні медальки. Ну, як ви вже бачили. І після бойова статистика грав я тоді ще з особистими резервами. Чи ні? Ні, не було. Бонус якийсь був 150. Ну, було б, да, трошки в мінус, але я задоволений, дуже задоволений цим боєм. Дякую всім за увагу. Протискайте вподобайку, підписуйтесь на канал. Дякую всім ще раз за підтримочку. Будьте здорові, па-па.